Здорова людина без складнощів може перейти дорогу, відвідати кав'ярню, лікарню чи магазин. Втім, як живеться людям саме з вадами, вивчити територію вирішили з нашою героїнею.
Нею стала Альона Філіпович, яка з дві тисячі вісімнадцятого року має інвалідність першої групи. Через хворобу суглобів жінка мало не залишилась без ноги. Зі складнощами евакуювалася з окупованого Енергодара, де досі проживає її двадцятип'ятирічний син. Остаточно сіла у крісло колісне через війну.
Я до войны ходила, я ходила на два, на четыре километра. Рекорд у меня был без коляски, без, без всего. Ну, а война – это нервы, это стресс, это невозможность выходить из квартиры, это где-то все время бабахнуло, ты прижимаешься и не контролируешь, как у тебя там мышцы работают, можно травмироваться просто от испуга. Я перестала выходить и перестала ходить.
Вага крісла колісного сягає від тридцяти п'яти кілограмів, тож пересуватися самотужки людям з інвалідністю вкрай складно. Підтримкою став чоловік Сергій, який скрізь супроводжує дружину. Оскільки Альона часто звертається до лікарні, головною проблемою став громадський транспорт.
Кстати, автобусы. Вот ни в одну дверь коляска не заходит. А в основном такие ходят автобусы. Один автобус мы видели, синенький, шестнадцатый маршрут, в котором сзади широкая дверь, и там предусмотрен пандус. Ни в одном автобусе не то что пандуса, он ступеньки высокие, бабушки еле залазят туда. Но там некуда коляску ставить. Сережа меня по ступенькам поднимает, я сажусь, уступают люди место, а потом затаскивает, складывает коляску. Было несколько раз, что я зашла, а пока Сережа складывал коляску, водитель тронулся.
Та окрім незручностей інфраструктури, пані Альона виділяє неуважність та байдужість містян.
Видели нескольких парней на протезе здесь, молодых, молодые ребята, дети на протезе. И я так, э, Сережа удивился, что он идет с протезом, зима, а у него оголенная, закатана штанина. А я говорю, а ты не подумал, что это для того, чтобы люди обратили внимание? Потому что когда он просто идет, хромает, и протеза не видно, никто, если на меня на коляске идут напролом и не сворачивают, то человек, который идет на двух ногах без палочки, тем более не обратят внимания. Первое, что это должны люди смотреть по сторонам.
Жінка полюбляє рукоділля. В рідному Енергодарі викладала малювання та бісероплетіння.
Может, его надо было куда-то в автобус отвезти. Не предусмотрено, а он э, работать как бы он может.
Проте дістатися до магазину для закупівлі матеріалів – задача з зірочкою.
Вот здесь Аврора.
Ну, вообще.
Я даже пытаться не буду.
Как там? Там стоит урна, крутой подъем, перил нету, и упирается после урны дверь.
Оскільки Нікополь потерпає від безперервних обстрілів, наступна наша зупинка – мобільне укриття.
Травма позвоночника. И сколько? Уже бордюрчик раз, <laughs> и все.
Здесь уже надо подняться, тут мы развернемся или нет.
Нет. А-а. А-а. И тут света нет.
Ну, вот так вот.
И все, да? И все?
Ну, где-то опять уперлась, я не вижу.
Оп.
Ага.
Все. Если быстро, не заедем.
Это обстрел.
М-м.
Після прямуємо до улюбленої кав'ярні пані Альони.
Мы сами пробовали, вот когда делают, вот как коляску, всередині бувають і в магазині дуже...
Хоча тут дотримані не всі норми, жінка відмічає й плюси.
Ми сюди ходимо. Тут зручні сходинки, бо вони низькі. І тут є місце, де можна поставити візок. І ми заходимо, дівчата нам допомагають. Хоча тут підставки під двері теж нема. Дівчата допомагають і є місце. Ми залишаємо або тут, або всередину заходимо.
Протилежна ситуація у закладі по сусідству. Пандус хоч і є, але потрапити до приміщення на спецтранспорті так і не вийшло.
Дальше вот здесь развернуться. Все. А тут дерево. Вот и, и развернуться здесь, здесь сразу ступеньки. Ну вот. Дерево я просила убрать, не убрали.
На фоні відсутності пандусів, поручнів та проблемних ділянок доріг є й частка безбар'єрності.
Я вспомнила, где перила, памятник. Вот этот вот памятник солдату. Я Сережу просила, и вот здесь я, я могу даже сама, вот чуть-чуть могу.
Це ми бачимо на прикладі міськради та аптеки, яка трапилась нам дорогою.
Ну, вот здесь хотя бы прозрачные окошки. Я могу пообщаться с продавцом. В магазинах такого нету. Здесь молодцы. Вот здесь продумали, видно, поняли, что нельзя заехать, и сделали пандусы и очень широкий, и с перилами, и угол хороший. То есть не крутой. Тут даже если бы я сама, я бы смогла здесь подняться. Даже со своими слабыми руками я бы здесь поднялась. И дверь, видите? Дверь очень широкая. Вот померяй, коляска свободно проходит.
Внаслідок російської агресії багато українців потерпають від обстрілів та ракетних ударів, тож потреба в інклюзивності стає дедалі гострішою. Та окрім облаштованих технічних моментів, присутній і людський фактор. Тож, будь ласка, не ігноруйте людей з особливими потребами, адже будь-хто може опинитися на їх місці.